Лозівчани, які хотіли б влітку не лише відпочивати, а й гарно заробляти, можуть звертатися до Лозівського центру молоді. Фахівці готові запропонувати роботу вожатими по оздоровчих таборах, зокрема в Харківській області. Працювати в оздоровчих таборах, санаторіях є можливість також покоївками, кухарями, офіціантами, рятівниками, помічниками садівників, кухарів, аніматорами.
Аніматорів не вистачає. В нас на сьогоднішній день потрібно 8 аніматорів, але в наявності на ці посади немає. Заробітна плата з офіційним працевлаштуванням, безкоштовним харчуванням в аніматорів становить 3 тисячі. Але там вимоги. Це обов'язково повинна бути фахова освіта культурно-масової роботи.
І хоча центр працює з молоддю, фахівці також запрошують на роботу лозівчан старшого віку, які мають досвід роботи. Проживання і харчування безкоштовно. Початківці ж отримують ще й перший трудовий досвід. Майже 200 городян, бажаючих працювати, уже звернулися до центру. Це набагато більше, ніж торік, говорять фахівці і додають, що роботодавці з року в рік ретельніше підходять до підбору працівників. Тож охочі можуть звертатися у центр молоді до квітня, адже вже з середини цього місяця і до кінця вересня у літніх таборах триватиме оздоровчий сезон.